Так, Стасю, перед пострілом ти стаєш сюди. Стріляєш, коли Марина добігає до он тієї дальньої мітки. Марино, ти біжиш чітко туди. Так, і дівчата, по емоціям. Стасю, твоя героїня, вона помста в чистому вигляді. Е, бо вона вкрала твого коханого. Але зараз ти не зраджена жінка, а ти, ти мисливиця. А ти загнана здобич. Ясно?
Слово режисерки закон.
Добре.
Готові.
Так, е, Гулько, неси зброю. Полковник Полянський. Доброго дня. Інга Величко, режисерка. Це велика честь, що ви погодилися бути консультанткою на наших зйомках.
Рада бути корисною.
Ах, в кіно дуже бракує реальних фахівців.
Однак я вирвалася тільки на одну зміну. На жаль, справжні злочинці не чекатимуть, доки переловлять вигаданих. А ви впевнені, що поліцейська має переслідувати втікачку саме з карабіном? Далеко від життя.
Зате гарно в кадрі. А, мені потрібно, щоб ви простежили за технікою, чи все правдоподібно виглядає. Угу. А, стійте тут, будь ласка. Тут все добре видно, і в кадр ви не втрапите. Так, добре. М-м- Камера, мотор! Стоп, камера! Фух, Станіслава, ти якось криво цілилась. І що це? Хто, хто це приколовся? Що це за штучна кров в кадрі? Ми ж домовлялися, що домалюємо кров на пості. Ох, Марино, вставай. Ще один дубль і переодягаємося.
Вона мертва. Усім лишатися на місцях. Хлопці, терміново до мене. Зйомки пішли не за планом.